Угу. Добрий день. Сьогодні п'ятого березня, середа, традиційний брифінг за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього зібрання – евакуація населення. І спікери представляють начальник відділу департаменту з цивільного захисту Петлін Дмитро, виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакова Юлія та начальник відділу департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро у нас сьогодні в гостях. І прошу пані Юлії до слова. Так. Добрий день ще раз усім.
Доброго дня. Доброго дня, шановні присутні. <clears throat> Станом на сьогодні у шести населених пунктах залишаються перебувати двадцять три дитини з сімнадцяти сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками. В Комарській сільській територіальній громаді залишається двадцять одна дитина із п'ятнадцяти сімей. Село Андріївка-Клевцова – чотирнадцять дітей, десять сімей, село Комар – одна дитина, одна сім'я, село Мирне – чотири дитини, три сім'ї, село Піддубне – дві дитини, одна сім'я. В Криворіжській сільській територіальній громаді залишаються дві дитини з двох сімей. Село Кам'янка – одна дитина, одна сім'я, село Юріївка – одна дитина, одна сім'я. За тиждень з дев'ятнадцятого лютого по двадцять шосте лютого було евакуйовано десять дітей з шести сімей. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано дві дитини, одна сім'я з села Лиман. З Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано вісім дітей, п'ять сімей. Село Нове Шахове – одна дитина, одна сім'я. Село Володимирівка – п'ять дітей, три сім'ї. Село Панківка – дві дитини, одна сім'я. А за тиждень з двадцять шостого лютого по п'яте березня було евакуйовано тридцять дві дитини, двадцять дві сім'ї. З Комарської сільської територіальної громади евакуйовано двадцять вісім дітей з двадцяти сімей, село Андріївка Клевцова – чотирнадцять дітей, вісім сімей, село Запоріжжя – дві дитини, дві сім'ї, село Зелений Гай – шість дітей, чотири сім'ї. Село Комар – одна дитина, одна сім'я, село Мирне – чотири дитини, чотири сім'ї, село Новохацьке – одна дитина, одна сім'я. Шахівської сільської територіальної громади евакуйовано чотири дитини, дві сім'ї, з села Новоторецьке. Загалом за два тижні було евакуйовано тридцять, сорок дві дитини. сорок дві дитини – це двадцять вісім сімей. На території, на території Донецької області з активними бойовими діями залишається в Лиманській міській територіальній громаді двісті чотирнадцять дітей. Дякую.
Дякую, пане Дмитре. О, прошу вас, Петлін це в нас буде. Угу.
Так, зараз. Доброго дня, шановні присутні. Триває евакуація з населених пунктів Донецької області.
Добре.
І станом на вчора було евакуйовано вже один мільйон, більше ніж один мільйон двісті дванадцять тисяч осіб цивільного населення, з яких близько ста вісімдесяти дев'яти тисяч – це діти і сорок шість тисяч осіб з інвалідністю. І станом на вчора залишається на підконтрольній українській власті території близько двохсот вісімдесяти восьми тисяч осіб. В громадах, віднесених до території активних бойових дій, залишається близько тридцяти одної тисячі і, як сказали, вже двісті чотирнадцять дітей – це Лиманська громада. Евакуаційні заходи тривають, роботу проводимо. У мене все. Будь ласка, запитання, якщо є.
До запитань ми повернемося уже після того, як Дмитро Пожарський розкаже, як триває, триває саме доправляють мешканців Донеччини, які зголосилися евакуюватися.
Так, так, звісно.
Прошу, пане Дмитре.
День добрий. Ну, це був у нас активний тиждень. Ми бачимо збільшення осіб, які потребують розміщення. Всім їм допомагаємо. Активно почала евакуюватись Костянтинівська міська територіальна громада. Всім їм допомагаємо. Протягом останнього тижня ми розселяли в Хмельницькій, Вінницькій та Тернопільській області. Всього було розселено сімдесят шість осіб. З них сорок дев'ять у Хмельницькій області, двадцять у Вінницькій області і сім осіб було розміщено у Тернопільській області. Останній рейс був вчора. Ми вчора відправили дуже багато людей. Це було шістнадцять осіб на Хмельницьку область, сім на Тернопільську. Це з цих людей, які попередньо говорив. І також була евакуація маломобільних осіб. Хочу сказати, що на цьому тижні, починаючи з другого березня, у співпраці і за допомоги наших дуже файних і надійних партнерів благодійної організації «Схід СОС» та А Т «Укрзалізниця», ми евакуювали з цієї кількості людей сорок маломобільних осіб, лежачих, до закладів Вінницької та Хмельницької області. Сьогодні з цих сорока буде двадцять евакуйовані, ввечері буде відправка поїзда з міста Дніпра. Дякуємо організації «Схід СОС», дуже дякуємо приймаючим областям, дуже дякуємо А Т «Укрзалізниця» за таку допомогу нашим маломобільним особам та забезпечення їх доглядом у більш безпечних регіонах України. Ось робота триває активно, всім, кому буде потрібно, ми допоможемо, так що не вагайтесь, звертайтеся, всіх евакуюємо. Дякую.
Я, дякую за доповідь. Прошу питання. У мене є питання, але у мене уточнюючі питання, щоб знову-таки вийти на правильний, ну, показник. Є питання?
Так, у мене є. Добрий день. У мене питання до Петра Петліна.
Так, так, добре.
Підкажіть, будь ласка, скільки зараз населення в Костянтинівці та Покровську? Вас не, у вас виключений мікрофон.
Ага.
Ага, так, вибачаюсь.
Ага.
Дивіться, в Покровську залишається трохи більше трьох тисяч населення. Ну, там зараз активний підрахунок іде, ті, хто залишився, може цифра буквально протягом декількох днів зміниться в меншу сторону. На, на, станом на вчора три тисячі, три тисячі двадцять людей оставалось. Це Покровськ. Що стосується Константинівка, ви кажете, да, ще?
Так.
Цікаво. Константинівка на вчора було дев'ять тисяч сімсот. Ну, там теж активно проводиться робота, поліція в тому числі, стосовно виявлення і звірки по остаткам населення. Тому цифра теж може суттєво змінитися найближчим часом.
Дякую.
Угу. Тоді у мене таке питання, уточнююче, все, звук нормальний. Бачу, до, або до пані Юлії, або до пані, пана Дмитра. Ви сказали, двісті чотирнадцять дітей залишається в області. Ну, всюди звучить цифра, не в області.
Ні, не в області. Ні в області.
От бачите, так.
Це, це Лиманська громада. Лиманська громада.
А, Лиманська, Лиманська. Бо от я хотіла сказати, що, ну, звучить цифра, що в області взагалі на підконтрольній території України залишається триста-триста двадцять тисяч мешканців. А от серед них дітей для мене була щось дуже замала цифра.
Ні, я ж озвучив.
Ну, тепер я почула, так. Тепер я... А от дітей тоді скільки залишається на сьогодні?
двісті... Ні, дивіться, я ж поправлю вас.
Так.
Залишилось двісті вісімдесят вісім осіб загалом. І з них близько трохи більше двадцяти двох тисяч – це діти.
А, все, от, от тепер нормальна цифра, да, у мене виходить.
Так вона й була нормальна.
<laughs> Да. Ну, я для, для мене, бачите, я ж кажу, що для мене просто <laughs> дуже багато цифр, і десь я вже втратила чи початок, чи кінцівку, і в мене вийшло щось дуже мало дітей. Так от залишається. Ще прошу питання щодо розселення, щодо е, того, ну, вже з'ясували, мені здається, також розжували, де скільки дітей залишаються. Е, колеги, е, питань немає. Питань немає, так? Я уточнюю ще раз, щоб е, навздогін не було. Е, ну, якщо питань немає, то будемо завершувати наш брифінг. Е, ми почули цифри, ми почули, куди розселяють, як розселяють, і сьогодні вирушає потяг, про кількість дітей, ну, от, власне, скільки дітей залишається в таких небезпечних зонах.
Особливо в тих населених пунктах, які підлягають евакуації в примусовий спосіб. Дякую всім присутнім. Це був, був Петлін Дмитро, Юлія Рижакова та Пожарський Дмитро. Дякуємо і до наступної середи. Всім гарного дня.
Дякую, на все добре всім.
Дякую, бережіть себе.
До побачення.
Навзаєм, навзаєм. Всім гарного дня і бережіть себе також.
Побачення.